Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, друга неділя Адвенту, яка нам говорить про те, що Бог робить усе для того, щоб відбудувати зв'язок з людиною, щоб вибудувати ці відносини, щоб людина через це отримала те, чого насправді вона потребує і що є поживою для неї, вічною поживою. Саме слово «релігія» таке досить сьогодні поширене і досить часто вживається до різних якихось організованих груп, але слово «релігія» саме в собі означає відбудувати зв'язок, якщо так ширше, відбудувати зв'язок, релігіо, єднання, тобто з'єднати, відбудувати, поєднатися. Це можна порівняти, коли чоловік і жінка трошки посварилися між собою, і ось нарешті вони вже, ну добре, то зробив мені чай. Да? Тобто все, вже відбулася релігія, тобто відбувся зв'язок, такий перший контакт словами, тобто вже в словах, вже там вибачились. Ну, в кожній сім'ї свої правила, як вибачатися, і хто перший, хто після кого. Але суть в тому, що все-таки є цей зв'язок, вже є розуміння, або принаймні розуміють, на яку тему мовчать. Відбудувався зв'язок, отож релігія. І Господь показує сьогодні нам в своєму слові, що Він усе робить для того, щоб відбудувати цей зв'язок з людьми, відбудувати цей зв'язок з тобою і зі мною. Чому Він цей зв'язок є так потрібний? Тому що кожен з нас є сотворений Богом для того, щоб перебувати в спільноті вічної любові, результатом якого є мир, радість і те, що ми називаємо повнота щастя. Ми не маємо навіть таких слів, щоб виразити той внутрішній стан, який народжується і з'являється з відносин з Богом. Адже люди, котрі є закохані в себе, чоловік і жінка, які дуже сильно люблять себе, вони не можуть описати той стан, який вони переживають, наприклад, в момент зустрічі. Чи можна то описати? Чи є якісь слова? Немає слів. Чи є якісь слова, якими можна виразити співчуття? Досить часто ми просто обмежуємося тим, що обнімаємо іншу людину, притискаємо до себе. Ми цим більше скажемо, ніж якимись будь-якими словами. Отож є певні внутрішні наші хвилювання і переживання, які неможливо виразити будь-якими словами, ані віршованими, ані рифмою або ще чимось.
І ми є покликані до відносин особових, тобто не просто щось там, тільки я людина, Бог мене сотворив людиною, особою. І Бог є особою, Він закликає до спілкування з Ним, не з ангелами, не зі святими, тільки разом з ними в ньому. І людина має цей вимір ще вертикальний, не тільки горизонтальний, не тільки біологічний. З'їсти, поспати, одягнутися. І трагедія наступає тоді, коли людина звертає свій погляд виключно на цей вимір, біологічний. Сфера тілесна, сфера якась емоційна, почуттєва, послухати музику, потанцювати, подурачитися, якісь там короткочасні цілі вибрати, але забуває про саме основне. Хто вона? Хто її сотворив? Навіщо вона є сотворена? До чого вона є покликана? До кого вона є покликана? Ось це перша така свідомість і дуже важлива. Якщо людина про це забуває і про це не думає, то вона живе горизонтальним, небезпечним життям, і вона ніколи не відчує, якщо так буде жити, що так насправді правдиве щастя. Але Господь нас запрошує, але не примушує. І отут є один такий важливий нюанс. Він запрошує, але не примушує. І ти, і я приймаємо рішення, чи йти, чи не йти, чи пізнавати, чи не пізнавати. Кожен з нас приймає рішення, що зробити для того, щоб пізнати Господа. Не раз я зустрічаю якісь такі цікаві думки про церкву, про християнство. Часом насправді я аж сам дивуюся, як таке можна придумати. Я питаюся людину, слухайте, а звідки ви це знаєте? А там якийсь такий там, якийсь дядько таке написав. А хто він такий? Питання, ти знаєш про церкву, але з яких джерел? Хто тобі про нього розказав? Уяви собі сусіда, який десь живе там 20 хатів від тебе, і ти тільки чуть-чуть знаєш, що він там є. І він нічого про тебе не знає. І потім хтось приходить і його питається, розкажи, розкажи от про цього чоловіка, тобто про тебе. Що він їсть, чим займається і так далі. Що ця людина про тебе знає? Нічого. Та є так, що навіть люди разом живуть в одному домі, але про себе багато не можуть сказати, бо не знають, хто чим живе. І навіть ті, котрі спілкуються між собою, так як в подружжі, де спілкування є необхідним для того, щоб подружжя розвивалося, спілкування в подружжі, є як кровообіг в організмі. Те, що сьогодні є дуже так сильно заатаковане і через ту ситуацію, яку ми маємо, і через війну, де подружжя розірвані, не можуть і не мають можливості нараз повноцінно спілкуватися, це приносить великий удар. То навіть ті люди, котрі між собою спілкуються, як важко також їм сказати, і не можуть всього сказати. Та й людина сама про себе не може багато чого сказати, бо сама себе до кінця не розуміє. То як можна від когось, хто не є християнином, хто не практикує, хто не знає Бога, хто не робить усіх зусиль, щоб його відкрити, що ця людина тобі може розказати про Бога, про християнство, про віру? Буде розказувати тобі те, що собі придумала. Тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо також звертати увагу на те, кого ти слухаєш, і чи слухаю я Бога, чи я його шукаю. А моє рішення, воно і дуже важливе. Недавно я чув такий вислів, що кожне рішення має свій бумеранг. Кожне рішення має свій бумеранг. Рано чи пізно він вернеться. І Господь мене і тебе сьогодні запрошує до того, щоб вийти, вийти, вийти на цю пустиню. Ця пустиня, що символізує визнати, що є щось більше, ніж земне життя. Визнати і признати, що є більше, ніж тіло, що є більше, ніж щось їсти і спати, що є щось більше, ніж комфорт, що визнати, що є щось більше, ніж земне життя. Тобто визнати – це вийти і далі слухати. Йоанн Хреститель, він жив на пустині, це такий знак, що він залишив усе земне для того, щоб люди не забули про вище, про те, що є найважливіше. Чому це так важливо? Тому що від відносин з Богом, від того, чи я його пізнаю, чи я буду з ним, чи він буде мене формувати, буде залежати те, ким я себе буду, по-перше, відчувати, і ким я буду. Чи я буду людиною, чи я стану людиною. Це перше. І друге, чи я буду насичуватися, чи моя душа буде насичуватися. Ми кормимо тіло, і добре, і поїмо, і одягаємо, а душа кормиться відносинами з Богом. Якщо я забуваю про нього, не роздумую, не йду в цьому напрямку, то моя душа є порожня, вона є голодна, а вона тоді агресивна. Вона повна смутку, безнадії, без сенсу, депресії і так далі, і так далі.
Зустрічаючись з Богом, людина знає, хто вона, що їй потрібно робити, і вона тоді спроможна долати будь-які труднощі, які її зустрічають на цій земній дорозі. Отож, Господь запрошує нас повернутися до Нього. Повернутися. Це означає визнати, подумати, зосередитися, роздумувати, роздумувати над тим, що каже Господь, спілкуватися з Ним на молитві, приймати святе причастя, тобто брати, будувати себе, тобто заходити в цей будівельний магазин і брати ті матеріали, щоб себе будувати, і слово, і таїнства, щоб себе збудувати, щоб Господь тебе збудував. Від мого і твого рішення, дорогі брате, це все, і сестро, це все залежить. Господь все робить, тільки відповідь за тобою. І на закінчення, що означає навернутися? Це означає повернутися до Бога. Це означає на ньому сконцентруватися. Колись ми на будівництві розгружали цеглу і потім кидали її на другий поверх, там хто стояв, і один одному перекидали ці цегли. Є дуже важливо, коли хтось кидає цеглу, не цеглою, тільки цеглу, то щоб бачити і бути наставленим в цю сторону, щоб її цю цеглу зловити. Не дай Бог, будеш обернутий плечима, і той кине цеглу. Буде дуже больно. Дуже болить, коли хтось плечима стає до правди, хто плечима стає до Бога, бо життя дуже сильно вдаре. Воно вдаряє кожного. Тільки коли хто розуміє, чому живе і куди прямує, то цей біль інший. Коли матір народжує дитину, їй сильно болить, але цей біль має сенс. Але коли хтось просто встав тобі на ногу, без сенсу, це дуже сильно болить. Більше болить духовно, ніж те фізичне. Нехай Дух Святий спонукає кожного з нас до такого замислення. Бо коли вже задумуємось, коли вже починаємо над цим думати, це є вже початок навернення. Це вже початок виходу на пустиню. Коли приймаємо рішення, коли чітко і ясно називаємо, те було правильно, те неправильно, і приймаємо рішення, що ні, буду поступати так, як каже Господь, це вже є навернення. І нехай Дух Святий товаришує нам, і покровитель сьогоднішнього дня з Євангелії, святий Йоанн Хреститель, нехай випрошує кожному з нас цього навернення, правдивого пізнання Бога, щоб наше життя було правдивим. Воно буде правдивим лише тоді, коли воно буде сповнене Божої присутності.